Привіт-привіт! Всіх дуже сильно радий бачити себе знову на YouTube каналі. Це черговий випуск. Я вже придумав назву. Це будуть у нас гадалки, не посиділки, де ми розмовляємо на різні теми, які вам і мені цікаві. Тому обов'язково залишайте в коментарях теми, на які б ви хотіли поговорити. Обов'язково пишіть свою думку, своє враження з приводу того, що я говорю, з приводу моїх думок. Якщо навіть це не резонує вам, ви можете залишити коментар, може, я до вас дослухаюсь, може, ви мені можете в чомусь допомогти. Ну і обов'язково лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку прекрасну тему, як відчуття образи, як з ним боротися і чи взагалі потрібно на когось ображатися. Тому що, на мою особисту думку, одразу хочу сказати, що образа – це повна хуйня. Чому? Тому що, по факту, образою ми проявляємо нездоровий егоїзм по відношенню до інших людей. Ну, тобто на тих, на кого ми ображаємося. І да, погані не вони, а ви погані <laughs> в цій ситуації. Ну, как би не погані, просто как би ви винні, що ви ображаєтесь в цілому. Зачем це робити? Чому? Тому що, дивіться, по факту образа – це коли принижують на відчуття нашої власної якоїсь гідності, нашого его. Через те, що хтось не відповідає нашим ідеалам, цінностям, те, як ми уявили в себе в голові певну людину і її якісь дії по відношенню до мене, або людина зробила якісь неправильні дії, уже конкретно не візуально, скажімо так, по поведінці себе, а по відношенню до мене якісь некоректні дії, за рахунок чого це суперечить якимось моїм установкам. Ну, хорошо, от окей, типа, то есть по факту хтось затронув ваші якісь установки, тобто зайшов, не постучавшись до вас в двері, а відкрив двері і просто зайшов і сів, понимаєте, да? Зачем винуватити в цьому людину? Ви ж самі не закрили двері, і людина зайшла і сіла. Ну, типу, ви самі це дозволили зробити. Тобто, по факту, в цій ситуації, как би, кожен з нас винуватий. І те ж саме це може робити з образою. Ви, скоріш за все, своєю якоюсь поведінкою дозволили людині так з собою повестись. Наприклад, на своєму досвіді я можу сказати, я вже років, там, не знаю, десь 3 ні на кого не ображаюся. Неважливо, як до мене поступають. І це допомогло мені вийти на більш такий комфортніший рівень мого життя. Я про це розкажу. До цього моменту я на всіх дуже сильно ображався. Щас сьорбну трошки свого зеленого чаю. Я дуже сильно ображався. Чому? Тому що, по-перше, я дуже сильно очаровувався цією чи іншою персоною в своєму житті і очікував від неї чогось, що було тільки в мене в голові. Ну, тобто, те, як, по-моєму, сформована дружба. Ну, це ж, блядь, теж неправильно, понімаєте? Ну, якби, всі ми різні. І я не знаю, наприклад, що таке дружба для цієї людини. І для того, щоб дізнатися, мені треба поговорити з нею. І то на 100% в будь-якому випадку людина мені не розкриється, тому що бувають різні ситуації, а ситуації мільярди, безкінечна кількість, і в кожній ситуації людина може по-різному проявитися, і ти не можеш у людини всі ці ситуації випитати, розумієте, да?
Соответственно, как бы, приходить рано чи пізно момент, коли людина там розкривається або в хорошу, або в погану сторону. Якщо людина розкривається в погану сторону, це не значить, що людина погана. Ви самі людину впустили в своє життя. І ображатися на неї, ставати в жертву, типу, ти мене образила, тому що там ти зі мною не зустрілася, а збрехала мені, типу, що ти там не можеш, тому що в тебе там ти прихворіла або в тебе робота, а по факту ти там ходила на блядки. Ну, блядь, ну це позиція людини, значить, для людини нормально брехати. Ну, якщо для вас ненормально брехати, ви просто, я думаю, що людині можна просто сказати, типу, що це не ок було з твоєї сторони брехати, но намагатися добитися до неї, що це погано, це погано, ти сука, ти мені збрехала. Ну, типу, зачем? Ну, понимаете, да? Це, ну, це ж істерика. Людина все одно не пойме, тому що для неї це нормально. Вона може, типу, да, ну, наверное, це неправильно. Но все одно вона розвернеться, буде робити так, як вона вважає за потрібне. І від вашої образи на неї людина життя не зіпсується, понимаєте, да? Тобто людина, ну окей, там, да, вона може попереживати, якщо вона там емпатична, якийсь певний проміжок часу, но вона не почне міняти своє життя, тобто її і в цілому її життя якось не зміниться від того, що ви на неї обіжаєтеся. А ваше життя дуже сильно поміняється, тому що коли ви начинаете обижаться, по своему личному опыту, вы открываете просто ворота в ад, понимаете? Добро пожаловать всей хуйне в мою жизнь. Ну, я вас всіх чекала дуже сильно, або чекав. Ну, добрий вечір. І, соответственно, ваше життя, тобто цей негатив, який ви запускаєте завдяки образам, починає как би розсасуватися як мазута по всім вашим сферам. І починає як покривати все хороше, що було, і придушувати його. Тому що ви питаєте от эту вот обиду. До мене так погано поступили, всі такі погані, а я, ну, там, а я така хороша, я ж вроде би так хорошо вела себе. Я не кажу, що ви там якісь погані, ні, ну тут просто момент в мисленні цьому, тобто, розумієте, да? І коли я ображався на інших людей, моє життя, в мене не получалось побудувати стосунки, в мене не получалось побудувати хорошу, успішну роботу, тому що я вважав, наприклад, що блін, ну я такий, от я був там режисером кіно і телевидения, блін, ну я ж так хорошо знімаю, у мене от які класні роботи, чому ж до мене ніхто не йде? Ну, всі, цей шоу-бізнес, він такий поганий, всі тільки іщуть, всі по блату тільки. Оце моя була думка. І чим самим я привлек в своє життя те, що я не зміг реалізувати себе в цій сфері. Я не думав про те, що якщо я не можу там з цією чи іншою людиною знайти, наприклад, якусь, ну, от ми там, знаєте, зустрічалися, розговарювали, розмовляли, типу, вже домовлялися про щось, і на самому там фінальному етапі, коли треба передавати гроші, мені казали до побачення, Євробачення. Я ображався через те, що люди такі несерйозні, скажімо так. Спочатку обіцяють, а потім передумають. Ну, це їхнє життя, значить, для них це нормально. І ображатися на них не треба. Значить, для мене це висновок, що хорошо, що це не дійшло до якоїсь там ситуації, коли там, наприклад, не знаю, ми вже взяли весь матеріал, людина сказала, що, типу, мені не подобається, перероблю або повертай мені гроші. Ну, грубо говоря, там, знаєте, така історія. Соответственно, образа, вона тільки скажімо так, розмножує якийсь негатив в вашому житті. І все. Від цього не буде нікому хорошо. По-перше, ви страдаєте, ви розстроєні. По-друге, типу, у вас починається якась хуйня в житті. Людині вообще похуй. Типу, у неї життя як тривало до вашої образи, так воно і далі буде тривати, розумієте, да? Ну, типу, і смисл, просто я навіть не розумію сенс від того, що ви на когось образитесь. От ви показуєте всім своїм виглядом, наприклад, ну, допустим, є такий тип характеру, який показує: я з тобою не хочу общаться, потому що ти там такую поступила. Ну, типа, то есть ви намагаєтесь оцим самим, скажімо так, своєю поведінкою маніпулювати іншу людину, щоб вона пішла на якісь поступки задля вас і робила так, як вам запотрібно. Тобто, ну це, опять же, типа, все робиться задля того, щоб потішити своє какое-то эго, щоб всі плясали під вашу дудку або під мою дудку, розумієте, да? І смысл от этого? Ну, типа, ми всі різні, і це как би нормально, що хтось веде себе так, хтось себе веде так. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Поэтому ображатись на когось дуже, дуже, дуже сильно це. А плюс ще вот эта вот історія, є типаж людей, які люблять це, як його, ставати в позу жертву. Оце те, що я казав: боже, я така хороша, я такий хороший, почему вокруг меня такі плохие люди? Може, потому що ти слишком довіряєш іншим людям, дуже сильно ідеалізуєш їх, дуже сильно відкрита до людей. Тобто я не кажу, що треба, знаєте, типу, появляється там нова людина в вашому житті, зразу треба ждати якоїсь хуйні. Ні, це теж неправильно, тому що, типу, ви вже проєцюєте на те, що рано чи пізно якась хуйня трапиться. Тут просто треба розуміти, що люди різні і всяке може бути. І просто холодно сприймати людину. Так, класно спілкуватися, але якщо там людина пропаде з мого життя, типу, я далі, в мене от є якісь мої справи, і я зможу це пережити. Тобто, да, людина там може в мене щось вкрасти, або там може мене обманути, і це нормально, тому що там в мене це було, або це в цілому є в житті. Тобто там воровство, там, або ще якісь речі. Ми не зараз не говоримо про якісь масштабні речі, там, убійства, типу, там, насильства, рукоприкладства. Ні, ми зараз говоримо про якісь такі битові більше речі, розумієте, там брехня, або там маніпуляція, або там, коли людина там різко щось вам відповідає, вас це задіває ваші чувства, боже, як ти можеш мені так різко відповідати, я ж з тобою нормально розмовляю. Ну, підождіть, ви спокійно сприймаєте там в дискусії, спілкуєтесь, людина любить різко висловлювати свою думку, ну це ж теж нормально. Тобто просто ви друг другу в цьому плані не підходите, і таке також норма, розумієте, да? У мене, наприклад, хочу вам розказати ситуацію, це, мабуть, така сама показательна ситуація в моєму житті, це коли Я був в стосунках, і мені впродовж 3 місяців мене водили за нос, мене обманювали за рахунок того, що спілкувалися з іншою людиною. По факту мені изменили. По факту. Но, понимаете, що я міг зробити? Тобто я вийшов з цих стосунків уже під конець, коли я там побачив, блядь, свого бившого з його нинішнім, я думав: "Господи, прости, какой ужас. Это просто истерика, блядь. Поменять Lexus на Daewoo Lanos, это просто". Ну, я не з тим, що, типа, хотя тут тоже часть эгоизма присутствує, но не суть. Було вопрос в тому, що я как бы вийшов з цих стосунків, но я вийшов не з предлогом, що ти такий хуйовий, ти мені изменив. Нет, я вийшов с ощущением того, что я достоин лучшего, без какой-либо обиды, но при этом я был человеку благодарен за этот урок, який вона мені дала, він мені дав. Чому? Тому що, дивіться, який я для себе урок виніс. По-перше, не очаровуватися людиною, те, що я зробив на самому першому нашому етапі. Я вже проідеалізував цю людину і почав розмивати свої якісь особисті кордони по відношенню до іншої людини, йти на якісь поступки, там замовчувати якісь речі, тому що я боявся, що там, якщо я щось скажу, там я не понравлюсь. А людина завдяки цьому, вона просто, через те, що я по факту себе проявляв безхарактерно в стосунках, вона, мені здається, втратила до мене інтерес. І через це, типу, з'явилась третя сторона. Плюс я був вдячний за цей досвід, тому що завдяки цьому трикутнику я нарешті вибудував, тобто я почав шукати в цій ситуації не мінуса, а плюси. Тобто, що ця ситуація мені дала корисно. Тобто я про мінуса, ну, тобто я розумів, що це погано і це для мене не ок, але це справа людини. Якщо вона хоче проживати своє життя, ну, і зміняючи, і там ходячи наліво-направо, це його життя. Я не можу його заставити по-іншому жити. І від того, що я буду людині, я теж намагався от в останні ці 3 місяці доказати, що це типа не ок. Ну, там один раз було. Но від цього нічого не помінялося, тому що потім, як виявилося, він також зраджував і тій людині, з якою мені зрадив. Тому що для людини це норма. І щось объяснять — це просто бесполезно, поки людина сама не стикнеться, ну, з тим, що це не дуже ок по відношенню до неї, якщо це буде, не дай Бог, звісно, то вона може і зрозуміє. Соответственно, я просто почав в плюси діставати з усієї всієї цієї історії. Я навчився бути впевненим в собі, я зрозумів свою цінність, що для мене це не ок, і я після цієї історії я одразу почав з людьми різко в отношениях вибудовувати особисті кордони. Якщо мені щось не нравится, я одразу про це кажу. Якщо мені не нравится, що мені там критикують, я одразу про це кажу. До цієї ситуації я не вмів цього говорити. Ну, це така була критична точка показова, коли я просто вже це довів до такої степені, що неможливо було продовжувати, і я сам себе изводил, і людина себе изводила в цих отношениях, але ми не могли розійтись, тому що Там це було удобно, з моєї сторони це було просто прив'язаність, понімаєте, глибока. Тоже, опять же, я зрозумів, що не треба прив'язуватись до людей. Тому що, ну, строїть ожидання, коли ти очікуєш щось від людини, ти, відповідно, до неї прив'язуєшся. І потім важче розірватися. Просто треба холодніше сприймати. І зараз будь-яке спілкування в своєму житті я отак от сприймаю рівно. У мене немає краща подруга, кращий друг, гірший, середній. У мене всі йдуть на одному рівні. Я вам навіть більше скажу, що цій ситуації було півроку, і я після цієї ситуації зрозумів, що в мене немає на даний момент друзів, тому що слово дружба, воно провіряється часом. Тобто для цього повинен пройти якісь там 2-3 роки, з моєї точки зору. А в мене є знайомі. Всі знайомі, хороші там знайомі, хай будуть, типа, дві категорії. Но немає градації, там друг, хороший друг, близький друг, найкращий друг, преміум друг, розумієте, да? Тобто в мене всі йдуть на одній волні, тому що я розумію, що ми всі різні, і людина рано чи пізно може піти з мого життя, і це абсолютно нормально. І ображатися на когось, типу, я скажу, що оця ситуація, яка в мене відбулася, коли мені зрадили, і я почав шукати плюси. До речі, хороша книжка «Радикальне прощення». Я думаю, що багато хто читав, вона сама така попсова, але вона дуже сильно мені допомогла. Коли я изначально не ображався на людину, тобто я був вдячний в цілому людині за цей досвід, тому що кожна людина приходить в наше життя, навіть якщо там відбуваються якісь погані ситуації, вона нас чомусь вчить, вона допомагає нам щось зрозуміти, щоб вийти на якусь одну ступенечку вище. Тобто, коли людина поступила погано, ми вийшли з цих стосунків, ми зрозуміли, що для нас щось не є нормою в цих стосунках. Тобто, раніше ми там, наприклад, не розуміли цього, там, що мені, там, наприклад, не ок, коли мені брешуть. Мені в цих стосунках казали постійно, блядь, red flag, дівчатки, мальчики. А коли в стосунках кажуть, ми про це поговоримо в інших відео, не знаю, побачимо, то все. Стосунки зразу, або це хрест буде на стосунках, або це будуть якісь дуже аб'юзивного формату стосунки, важкі, я б сказав. Соответственно, якщо не треба вступати в стосунки, якщо там кажуть, що а що ми завтра робимо? Не знаю, подивимося завтра. Я не знаю, чого я хочу, я не знаю, чи хочу я отношення, я не знаю, чи я ще щось хочу. Все, це габела. Все, це просто потерянный рай там, понимаете, да, вкус вечеринки. Соответственно, я зрозумів, що якщо там, наприклад, раніше я думав, що якщо людина каже не знаю, ну це нормально, типу, якщо людина не знає. Зараз я розумію, що якщо в стосунках мені кажуть не знаю, все, я просто ноги в руки тікаю вплоть до канадської границі, понимаете, потому що, ну, це і забиваюся досками. Тому що це для мене не ок. Соответственно, я знайшов пункти, в яких мені людина допомогла зрозуміти, що для мене ок в стосунках, що для мене не ок. І казати, що людина погана, ні, вона така, яка вона є. Плюс я сам Ну, винен — це теж таке не дуже гарне слово, ну хай буде. Я сам винен, що я цю людину привлек в свою жизнь. Тобто я по факту людині, ну, людину ж сам впустив в своє життя. Я сам їй вирішив довіритись. Мене ніхто не заставляв їй довірятися. Я міг изначально холодно її сприймати там, або коли я перший раз побачив, типу, там, що вже там якась переписка йде, сказати: "Пока, до побачення, для мене це не ок". Я вірив в лучшее, типа, да, мені больно, це мені обидно, боже, боже, як так можна поступати? Но я вірю, що ти ісправишся, тому що ти мені щось скажеш. Зробив один раз, зробиш другий раз. І я кажу, от в контексті там зради в стосунках, от зрада в стосунках або там брехня, воровство какое-то, ну якісь такі великі критичні речі, якщо людина зробила один раз, це буде продовжуватись далі. Це не зупиниться, це як наркотик, понимаете, да? Соответственно, опять же, возвращаемся до того, що я казав. Мене ця людина багато чому навчила. І клейміть її, як там, ну, конечно, я можу шутити, там, типу, що які хуйові стосунки, ну це, как бы, знаєте, як бывших всегда надо обсирать. В любом случае, <laughs> для цього бывші і є. Вот. Но сказати, що в мене всередині якась негатив до цієї людини, я не можу, тому що, по-перше, я сам вибрав цю людину, я провів з нею якийсь певний проміжок часу, і незважаючи на те, що людина там хуйово до мене поступила, а вона, я вважаю, що хуйово поступила, но я сам впустив людину, і я сам дозволив так поступити зі мною, понимаете? Якби я изначально как бы научився там говорити что-то, ставить перед фактом в якихось критичних речах, цього б не було. Соответственно, как бы, а при чому тут людина? Ну, вона так жила до цього, і вона ж буде жити після мене так само. А я оце буду ходити з тягарем, що, боже, як все погано. І що саме цікаве після цієї ситуації, якщо ви будете там грузитися, типу, що всі погані, ви хороші, то ви будете далі притягувати в своє життя таких людей, поки ви це все одно не зрозумієте, що людина прийшла, щоб вам допомогти, навіть через якусь гніду, понімаєте? Вийти на якісь кращі це. Тому що, скоріш за все, до того, як трапилась ця гніда, були якісь ситуації, коли вам в лайтовій формі давалося зрозуміти, що щось не ок, що вам треба щось поміняти. Це як в мене, наприклад, в цих стосунках. А мені до цього, ну, до цього в мене в цілому отношення, как бы, таких прям, ну, ці отношення в мене були год. До цього в мене були такі там флірт, романи, інтрижки. І я завжди з ким, коли чому в мене не получалось вообще отношення? Тому що я коли з ким заходив в стосунки, я намагався якось сподобатися і не проявляти свою індивідуальність, а от підстраюватися під чоловіком. І тут мені вже далося через таку конкретну ситуацію, що цього робити не треба. І от я це поняв дуже хорошо. І зараз я не думаю, що подумають інші люди. Ну, тобто, ви поняли, да, що мається на увазі? Тобто, я не став ображатись на людину. Я навпаки подякував людині за той досвід, який вона мені дала, тому що неважливо, наскільки хуйова ситуація, вона вам щось дала зрозуміти. І якби не було цієї людини, не було б цієї ситуації, і ви б не зрозуміли щось, і не пішли б далі рухатись. Розумієте, да? Тому хуїсосить чоловіка — це категорично просто табу, я вважаю. Ви робите тільки собі гірше. І все ваше життя просто превращається в просто, як я говорю, в нежнейший срач. Ну, от і все. Нікому від цього хорошо не буде, ще раз повторюсь. Буде хорошо тільки вам. Поэтому і вот эта вот показушна історія, типа, у мене є знайомі пара, які, блядь, просто, вони там, не знаю, 3 года вместе или 4. Я їх дуже сильно люблю, обожаю їх, но вот эта вот показушна обижаловка, типа, ти мені не відповів на сообщення, ти на мене якось не так подивився, і от это, ти на мене не так подивився. Ну, тоже, понимаете, то есть, замість того, щоб сказати нормально, типу, що мені не дуже ок, типу, що ти на мене так дивишся, типу, ти можеш на мене ну, там, якось дивитися по-іншому, тому що я вважаю, типу, що це якось там предвзято, принизливо або ще щось. А ти через якусь детську позицію намагаєшся людину піджати під себе, скажімо так, через свою якусь поведінку, це ти на мене обиделся, все, я з тобою не разговариваю, я на тебя обиделась или обиделся. Ти намагаєшся визвати у людини відчуття стида або вини за свої дійства. Тобто, опять же, що людина щось робить не так, но не може бути ж так, що людина щось робить не так. Для вас це так, для людини це не так, або наоборот. І це нормально, коли ми всі індивідуальні, ми всі різні, і це нормально, коли людина не ідентична вам у всьому. Розумієте, якби вона була ідентична вам у всьому, це були б вялотекущие, скучні, нахуй никому не нужні отношения. А так хоча б якась Санта-Барбара є, понимаете? Тобто, все равно, как бы, ми все равно притягуємось, противоположності притягуються, соответственно, <laughs> притягуються. Ну, ви поняли. Короче, і, соответственно, как бы, оці негативні, там, на вашу думку, риси характеру партнера, вони вас чомусь вчать. Може, легше це сприймати, або відкинути якісь свої старі установки, там, ти мені не дзвониш, уже пройшло 6 часов, ти мені не відповідаєш на сообщення. Для людини це нормально. Може, людина привикла там раз, ти в неї спитав, що для неї або нього нормально. Ну, типа, зразу починається, ти мені не дзвониш, тому що для мене норм, типа, переписуватись кожні там 10 минут, відповідати на сообщення. Може, для людини це не норм. Ну, треба знайти якийсь, поговорити, знайти якийсь компроміс. А ти обіжаєшся, цим самим ти починаєш ще більше привносити в ваші там взаємоотношення, неважливо, це любовна, нелюбовна історія, ще більше говна. Ну, поэтому розумієте, да, как бы, що від образи нікому погано не буде, ви тільки просто усугубляєте, ви тільки робите гірше самому собі, тому що ви все більше от якось погружаєтесь, ну, в болото по факту, тобто більше починаєте копатися в цій проблемі, і то теж я вообще не люблю слово «проблема». Є питання, які треба вирішити. Проблема – це ужасне слово. Немає проблем, є вопросы, які треба решать, і все. Понимаєте? І ви все більше вникаєте в це питання там, якоїсь ситуації неприємної, яка склалася, починаєте грузитись, чому, чому, чому. Не треба думати, чому людина так поступила. Вас взагалі не должно їбать дії інших людей. Розумієте?
Отгородились і все. І розкажу вам ще один примір напоследок. У мене є подруга, блядь, ну вона, ну, знакома, вона така, вона дуже тяжела, ну, очень тяжела. Ми з нею там раз в місяць раніше зустрічалися, і, ну, така егоїстка-егоїстка. Ну, там, как бы, просто вопрос ще в комплексі неполноценности, но ми про це поговоримо в других випусках. Егоїстка егоїстка. І вона тільки розмовляє про себе, про свої якісь проблеми, навіть якщо це не якась глобальна історія, там, я, блядь, з утра не пернула, понимаєте? Це все, роздувається тема на 40 минут, почему я не пернула з утра, я обычно пержу, понимаєте? І вона розмовляє тільки про себе. Коли заходить тема для того, щоб там поговорити про мене там, або ще про когось в компанії, типу, я можу там, мене ніколи не спитають, що там в тебе. Тільки якщо я щось скажу, це може бути там клас, там, у мене там нові клієнти, у мене там 10 тисяч підписчиків в інстаграмі, супер, що мені скажуть? Угу, понятно. А от у мене і далі продовжує, тобто на мене внимание уделяється десь там 5-7 минут. На людину уделяється внимание весь вечір. А обіжатися на людину я не маю, ну зачем? Ну, типу, людина така, яка вона є. Я раз там, типу, два, типу, намагався перевести тему. Мене не чують, не хочуть переводити себе тему. Окей, типу, я просто перестаю спілкуватися. А потім, ну, как бы, а потім, понимаете, мені прилітає претензія, типу, що я вот всегда нашу компанію собираю, я вот всегда, типу, нас. Я кажу, типу, а ти слідкувала за собою, от як ти себе поводиш, коли ми разом всі? Ти розмовляєш тільки про себе, людина цього не розуміє. Тобто вона каже, так ми ж розмовляємо за вас. Я говорю, дивись, ми розмовляємо тільки тоді, коли я починаю тему. У мене ніхто ніколи нічого не питає. І как би, це нормально, типу, не хочеш питати, тобі там не цікаво, я на тебе не ображаюсь. Це твоє життя, ти можеш жити в своїй цій вакуумі, але мені не цікаво зустрічатися, розмовляти тільки про тебе. Поэтому я там від тебе віддалився там в тій чи іншій ситуації. І, опять же, вот показательный пример, типа, думати, що людина хуйова, боже, яка вона там егоїстка, ну зачем, типа, ну кому від цього? Людина поміняється від цього? Ні. Людина якось почне щось робити, навіть після того, що я сказав, типу, про це проговорив, потім вже, людина поміняється? Людина ніхуя не поміняється. Людина далі буде робити так, як вона ж за потрібно. Тільки моє життя поміняється від того, що я ображусь, понімаєте? Тим, що я, блядь, всі хуйові такі, всі егоїсти, і ще більше егоїстів почне, блядь, біжать в моє життя, блядь, і махати красним прапором, що, блядь, я тут, сейчас начнеться пиздец, понимаете? Соответственно, я просто, и я еще вот, я вообще не любитель, до речі, людям щось доказувати. І що то вот, поки мене на щось не спитають, я нічого не буду казати. Ну, то есть, типа, я просто отстранюсь, мені проще, от, якщо там людина якусь хуйню зробила, мені просто краще от надеть кришку, вакуум і відгородитися від людини, чим щось людині даже просто розставляти цю субординацію, тому що починається перепалка, типа, по факту я це завів, типа, і Я це не люблю. Я, от якщо людина мене спитає, я скажу, типу, що я отгораживаюсь, потому що вот это, вот это, вот это вот історія. Людина починає мені йти в конфронтацію зі мною, я їй кажу, що це твоя позиція, ти можеш з нею сидіти. Мені це не ок, поэтому все. Я ні на кого не буду обижаться, мені вообще похуй, типу. Ну, типу, зачем? Ну, і от это вот доказувати людині, типу, що там, а от ти розговорюєш тільки про себе, ай-яй-яй, це погано, або, типу, я на тебе обиделся, тому що ти багато про себе розмовляєш. Та, блядь, ну, хоче людина про себе розмовляти, знайдуться люди, які будуть її вислуховувати. Ну, типу, понімаєте, да? Ну, мені це не ок. І я поэтому отгородился, і я, ну, как бы, не вважаю вообще за потрібним, наприклад, це проговорювати до того, як, типу, там, отгораживатися від чоловіка, що, типа, або ти міняєшся, або ми перестаємо общатися. Ну, типа, бля, це теж бред. Ну, типу, людина, яка вона є, вона спитає, типу, в мене, чого ти отгородився від мене? Якщо їй це цікаво. Мене спитали, я їй відповів, нічого не помінялось, ну, от і все. До побачення і вербачення, понімаєте, да, вкус вечеринки. В общем, ви поняли, що я маю на увазі. Живіть проще, сприймайте всіх легше, не стройте очікування, бухайте вінішка або чайочок, як я сьогодні з кружечки Starbucks. Чашки, знаєте скільки? Чашки 10 років. Вона зі мною з Америки приїхала ще. З Лос-Анджелес. Там буде видно? Там написано Лос-Анджелес. Дивіться, там написано Лос-Анджелес. Ну, ви поняли. В общем, ви поняли. Сприймаємо всіх легше, не зациклюємось на людях, не строїмо ожиданий і ні на кого не обіжаємось. Обида, плохое чувство, это чувство жалости, а жалость – это всегда очень плохо, це один з гріхів. Карта, задавайте будь-яке питання. Ой, карт багато випало. Задавайте будь-яке питання, дістаю одну карту, трактую її, а ви там уже підстраюєте під те, що там ви себе запитали. Король кубків! Дуже класна, дуже позитивна карта, карта емоцій, карта почуттів, карта наших бажань, карта допомоги, карта покровительства, карта наших хобі, карта наших увлечень, карта сім'ї, сімейних цінностей. Ну, взагалі карта позитивна, тому якщо що, вона каже «да» на якесь там ваше питання. Або, як варіант, карта може казати про те, що допоможіть комусь, підіть, може, на консультацію до таролога, астролога, нумеролога, психолога, психотерапевта. Карта Король Кубків може давати історію того, що, може, вам потенційно по цій карті треба зайнятися якимись питаннями сім'ї, або місця, де ви живете, або якимись вашими цінностями. Якось так на сьогодні. В общем, все, ребята, цьоміки-боміки. Люблю дуже сильно всіх. Чекаю на ваші коментарі, лайкайте, залишайте зворотній зв'язок, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Ускакал закат, au revoir. Муа.